п'ятдесят шість сімей з Донецької та Луганської областей на сьогоднішній день приїхали в Кривий Ріг та звернулись в пункт прийому переселенців. Основні питання, які підіймаються людьми при переселенні, це працевлаштування, оплата за проживання, виплата пенсій та медична допомога. З усіх цих питань фахівцями даються роз'яснення, також надається необхідна допомога.
Прибыв сюда на место, м, семья получает э, регистрацию. Э, Мы оказываем медицинскую помощь осмотром врача, специалистов, которые находятся здесь. Предоставляем услуги комнаты матери и ребенка, если ребенок до двух лет, а также э, психологическую, так сказать, медицинскую помощь. Вот. Что касается э, вопросов организации питания, то помимо этого выдается еще вопрос э, набора определенного питания для того, чтобы они могли взять с собой. И по месту дислокации, где размещения, они уже получают и оформляют.
Крім цього, в літні табори Кривого Рогу з Донецької області у супроводі дорослих приїхало на оздоровлення близько ста сорока дітей. Всі вони були розміщені у двох дитячих комунальних таборах «Корчагінець» та «Слава». Більш того, надання допомоги переселенцям займаються і волонтери з числа місцевих мешканців. За словами секретаря штабу, що відповідає за прийом населення, яке прибуває з Донецької та Луганських областей, саме завдяки небайдужим жителям міста Кривий Ріг має можливість створити сприятливі житлові умови для переселенців.